Під прикриттям дітей, жінок і бульдозера у Новоозерному російські солдати прорвалися на південну військово-морську базу В М С України. Своїм життям окупанти не ризикували, використали важку техніку і живий щит. Раніше російські вояки захопили склади цієї частини та ремонтну базу, які були розташовані за містом. А у Севастополі штурмували штаб В М С України і викрали його командувача. Там теж прикривалися жінками. Зранку у частину увірвалися сотні бойовиків самопроголошеного уряду і намагалися вигнати українських вояків. Командувача В М С України Сергія Гайдука вивезли у невідомому напрямку. Причому кримська прокуратура запевняє, його не викрали, а затримали і звинувачують у тому, що передав військовим наказ із Києва застосувати зброю проти мирних громадян, як переконані промосковські чиновники. Що зараз відбувається у штабі В М С, розповість наш кримський кореспондент.
Штурм Генерального штабу Збройних сил України морського флоту почався сьогодні з самого ранку. Сили місцевої так званої кримської самооборони почали з того, що вони відпилили болгарками частину паркану, проникли всередину, і після цього велика вантажна військова машина почала заїжджати всередину. Є кілька постраждалих, на щастя, ніхто не загинув і тяжких травм немає, але цей живий кордон не зупинив рух цієї техніки. Після цього люди беззбройні, люди розійшлися, і е, штаб Збройних сил України на цей момент є повністю захоплений і е, підконтрольний російським військовим і силам кримської самооборони. Про те, як кримські самооборонівці бачать ці події, пропоную послухати інтерв'ю одного з їх представників.
Им никто не угрожал. Взяли часть, в принципе, нормально, без единого выстрела, без каких-либо жертв. Да, были сопротивления поначалу, но потом все пошло как бы по плану. Были там незначительные стычки, на которые как бы реагировали, несомненно, и силы рубежа, и другие организации.
Головнокомандувач військово-морських сил України Гайдук зник, і за інформацією кримських самооборонівців, з якими вдалося поспілкуватися нашій знімальній групі, він захоплений спецслужбами. Проте вони не уточнюють спецслужбами якої держави. На цей момент збройний склад досі перебуває під контролем українських офіцерів і військовослужбовців. Вони заблоковані там, вони відмовляються виходити і йти на будь-які перемовини з новою владою і з представниками Російської Федерації. Вони лишаються без води, з телефонами, які розряджаються, без жодних а, можливостей комунікації з зовнішнім світом. Вони залишаться буквально за кілька годин. Їхні подальші дії вони коментують так, що вони не збираються відступати і не збираються здавати зброю.